І більше про значення і внесок для всесвітнього кінематографу, а також феномен цієї постаті ми поговоримо з нашим наступним гостем. Вже доєднується Андрій Алферов, це кінокритик, кінознавець та режисер. Пане Андрію, вітання вам.
Доброго вечора.
Пане Андрію, якщо також вдатися про такі офіційне визнання, також видання газета The Guardian, це ще датовано 2007 роком, оголосило, що група критиків після всіх дискусій не змогла таки заперечити того факту і зробила такий відповідний висновок, що Девід Лінч є найважливішим кінорежисером сучасної епохи. Чи є вам загалом що додати і до цієї цитати, ну і більше розповісти про постать Лінча, його внесок в глобальну кіноіндустрію?
Ну, це так. Більш того, я можу нагадати, що 99-й був проголошений роком Девіда Лінча. А чому він найвпливовіший режисер сучасності? Тому що він, власне, як вчений вивів сучасну людину. Пройшовши етап недовіри до зовнішнього світу, людство у 21 столітті поставило перед собою питання, а чи ми є тими самими, ким собі здаємося. І це артикульовано у фільмах Девіда Лінча дуже чітко. Герої там змінюють маски, але невідомо, чи справжнє лице під однією чи іншою маскою. Якщо подивитися уважно такі фільми, як «Шосе в нікуди» і «Малхолланд-драйв», то там це найбільш чітко артикульовано. Тобто йдеться не просто про кінорежисера, який займається тим, що розважає глядача, а йдеться про видатного художника, яким він, власне, був, тому що він за освітою художник, і режисером він став, скажімо так, із необхідності. А ще він такий вчений, який вивів архетип сучасної людини. І ці фільми – це гарна нагода подивитися на себе в дзеркало великого екрану. Крім того, він втілив головну ідею кінематографу як сну. Цю ідею ще давним-давно, у середині минулого століття, оголосив видатний французький режисер Жан Кокто. Він казав, що кіно – це є сон, а найкращий глядач – це сонний глядач. Тобто ми приходимо у кінотеатр, заплющуємо наче би очі, гасне світло, і ми поринаємо у красиві сни. Так от, всі фільми Девіда Лінча – це дуже красиві сни. Це такий солодкий морок, з якого не хочеться вибиратися. Це простір, в якому і смішно, і страшно водночас. Крім того, я нагадаю, що саме Девід Лінч змінив природу сучасних серіалів, починаючи з серіалу «Твін Пікс». Вони перестали бути мильними операми і стали такими великими творами мистецтва. І свого часу саме «Твін Пікс» закохав в себе весь світ і навіть тих, хто цим світом керував, згадують такий епізод про 40-хвилинну концертну програму Пола Маккартні в Букінгемському палаці, коли королева Єлизавета сказала, що я не досиджу до кінця вашого виступу, тому що в мене сьогодні шоста серія Твін Піксу. А Михайло Горбачов так закохався в цей серіал, що навіть через адміністрацію Буша старшого намагався взнати в Девіда Лінча, хто ж, власне, вбив Лору Палмер, але отримав на це не отримав власне відповіді на це.
Відмову.
Ось тому це такі короткі пояснення, чому він найвпливовіша фігура сучасного кінематографу, тому що він закладав, власне, його фундамент. І всі питання, які ми сьогодні бачимо в сучасному кіні, вони якраз про це. Чи ми ті, ким здаємося собі насправді.
Якщо опиратися на те, що так його називають одним з найвеличніших саме представників кіноепохи, так, наприклад, в тому числі останнє, наприклад, десятиліття, як ви гадаєте, не просто який його стиль, але який він задав курс для продовжувачів, якщо він був таким новатором своєї епохи, як же його почали успадковувати чи то наслідувати, навіть опираючись на оті напрацювання у вигляді серіалу, який мав продовження, потім і ремейк, це Твін Пікс, про який ви згадали.
Ну, власне, він закликав вдивлятися у повсякденну реальність і шукати незвичайне або навіть потойбічне в ньому. Ось він вмів лякати якимись дуже звичайними речами. Камера в його фільмах могла наїхати на звичайну дверну ручку і ставалося моторошно від того. Ось, і тому багато послідовників йдуть, крокують цим шляхом. І найближчий приклад – це фільм «Субстанція», який бере участь у сьогоднішніх оскарівських перегонах. Прогнозують Оскар для Демі Мур у цьому хорорі про сучасність. Це, скажімо, наслідок впливу творчості Девіда Лінча на сучасних молодих режисерів. Вони всі хотять як Лінч. Він створив саму атмосферу Лінча. Знаєте, як щось, а на екрані з'являється таке, що не можна пояснити, воно вибивається із раціонального уявлення про речі, що нас оточують, завжди кажуть: о, це Лінч, це щось як у Лінча. Тому він, звісно, трендсеттер для сучасного кінематографу.
Пане Андрію, а які ще захоплення чи хобі Лінча доповнили таку його особистість, яка бачила світ під доволі незвичним таким своїм ракурсом?
Ви маєте на увазі його якісь риси творчі, так?
Так.
Ну, якщо ви знаєте, він був дуже хороший художник. Є документальна стрічка, яка називається «Життя у творчості», і там показано його майстерню, де він, власне, писав свої картини. Крім того, він ще дуже хороший музикант і навіть співак. Він випустив кілька музичних альбомів. З моєї точки зору, вони такі є нішеві, звісно, але дуже вдалі, які ще більше підкреслюють його особистість. І не забувайте його як провідника медитації. В нього ж була школа медитації, і він, власне, навідувався до України вже після початку війни в 2014 році, тому що його взагалі цікавили точки, де люди страждають через війну, і він таким чином намагався людству допомогти. Тобто не лише суто шляхом мистецтва, а ще і таким.
Ну і не лише про те, як український кіноглядач, телеглядач познайомився з його творчістю, наприклад, через посередництво серіалу «Твін Пікс», який транслювався на центральному телебаченні. Лінч, так, він був в Україні свого часу, це 2009-2017 роки. Якою була його загалом позиція? Так, ми показали фрагмент, це початок повномасштабного вторгнення, але як він висловлювався про нашу країну, можливо, в медійному просторі, що він ще додавав?
Ну, я пам'ятаю ці слова, які звучали у вас в ефірі, але загалом він був людиною не політично не ангажованою. Його цікавила сучасна людина, він досліджував її і намагався усіми засобами, художніми в тому числі, допомагати. Тобто я маю на увазі художніми засобами це показувати оцю складність людської природи. Ось.
Пане Андрію, ми хочемо вам подякувати за розмову, за такий, ну, будемо казати, екскурс десь і в минуле про кіноспадок, який по собі залишив Девід Лінч. Дякуємо вам. Нагадаю, що Андрій Алферов, кінокритик, кінознавець та режисер, до нас долучався.